Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Київ бореться з температурою нижче нуля, ми повідомляємо про останню масовану повітряну атаку Росії на місто, яка відбулася навіть під час так званих тристоронніх мирних переговорів в Абу-Дабі. Ми розглядаємо останній візит Стіва Віткоффа до Москви. Він ще не відвідав Україну, і запитуємо, чому Росія зараз просуває загадкову формулу Аляски, намагаючись отримати територію, яку не змогла захопити силою. Сьогодні понеділок, 26 січня, 3 роки і 338 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш асоційований редактор з аудіо Френсіс Дірнлі. Я почав з підсумків дипломатичної активності вихідних. Отже, 2 дні тристоронніх мирних переговорів між Україною, Росією та Сполученими Штатами, що відбулися в Об'єднаних Арабських Еміратах, завершилися в суботу ввечері без прориву. Це сталося після дуже насиченого дня дипломатії в четвер. Ви згадаєте, як у Давосі президент Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом, і це було саме тоді, коли посланці США Стів Вайкоф і Джаред Кушнер вирушали на окрему нічну розмову з Путіним у Москві. Тепер Стів Вайкоф пізніше описав тристоронні переговори в п'ятницю, суботу, як дуже конструктивні, але це не завадило Росії випустити сотні дронів і ракет по Україні під час переговорів. Отже, 370 дронів і 21 ракета різних типів були націлені на Київ, Суми, Харків, Чернігівські області в ніч з п'ятниці на суботу. Відповідаючи на це явне ігнорування мирних переговорів з боку Путіна, адміністрація США заявила нічого. Жодних коментарів взагалі. Вони не відчували потреби висловлювати думку, що, можливо, обстріл цивільних осіб снарядами з високою вибуховою силою може бути сприйнятий деякими як відсутність серйозності щодо так званих мирних переговорів, що тривають. Тепер для протоколу: Україна збила одну російську керовану авіаційну ракету Х-59 або 69. Однак вони не збили жодної з двох протикорабельних ракет «Циркон». Вони збили 9 з 12 крилатих ракет Х-22 або 32, 5 з 6 балістичних ракет «Іскандер-М» або С-300 і 357 з 375 дронів. Усе це було випущено, як я сказав, під час так званих мирних переговорів. Ефект від цих боєприпасів був таким, як ви очікували. Тисячі людей досі без електрики в Києві. Лівий берег міста, східна сторона, зокрема, сильно постраждала. Річка Дніпро тече з півночі на південь, фактично через Київ, тому місто розділене на східну та західну частини, і східна сторона постраждала найбільше. Зображення з України, зокрема з Києва, ви знайдете військові гумові ангари з генераторами, що забезпечують тепло і світло для громадян всередині. Є зображення довгих рядів столів, на яких люди їдять гарячі страви. Це буде дуже знайомо будь-якому військовому, який подивиться, за винятком того, що світло працює, а намети не протікають.
Мер Києва Віталій Кличко вчора сказав, що в Києві все ще залишаються 1330 житлових будинків. Це приблизно 15% житлового фонду міста без опалення після недавніх атак Росії на критичну інфраструктуру. Я зазначаю, що сьогодні температура в Києві досягає мінус 2 градусів Цельсія, а цього тижня підніметься до очікуваного плюс 1 в середу. Проблема в тому, що сніг тане. Багато людей з мого колишнього військового життя віддали б перевагу, щоб було на кілька градусів холодніше, ніж коли температура коливається навколо нуля, бо тоді відбувається відлига, замерзання, всі ці речі. Легше змахнути дуже холодний сніг з одягу, але якщо вони намокнуть при такій температурі, це величезна, величезна проблема. В будь-якому разі, російські удари продовжувалися вночі з суботи на неділю. Росія запустила 102 дрони та 2 балістичні ракети «Іскандер». Більшість дронів були збиті, я не бачив жодної інформації про ракети. Тепер, наскільки це варте, президент Зеленський сказав, що головним питанням, на якому зосереджувалися переговори в Абу-Дабі, були потенційні параметри завершення війни. Він сказав: «Я дуже ціную, що існує усвідомлення необхідності американського моніторингу та контролю над процесом завершення війни та підтримання реальної безпеки». Тепер я бачив ці коментарі. Я вважав, що це трохи оптимістично, особисто. Я не бачив нічого від США, що свідчило би про те, що вони погоджуються з необхідністю американського моніторингу та контролю або бажанням підтримувати реальну безпеку. Це може бути лише моє тлумачення. Переговори, тристоронні переговори мають відновитися в Абу-Дабі цієї неділі, 1 лютого. Тепер під час тієї зустрічі між Стівом Вайкофом, Джаредом Кушнером і Володимиром Путіним у п'ятницю ввечері в Москві, Путін сказав, що немає сенсу сподіватися на врегулювання війни без вирішення територіального питання. Тепер з цього приводу, за словами помічника Кремля Юрія Ушакова, Путін також сказав, що будь-яка угода повинна вирішити територіальне питання, цитую, згідно з формулою, погодженою в Анкориджі. Це зустріч з Трампом на Алясці минулого серпня. Чому це важливо? Тому що перед цією зустріччю Кремль вперше вимагав, щоб Україна вивела свої сили з частин Донецької та Луганської областей, які вони не змогли захопити за 4 роки повномасштабної війни. Отже, Путін тепер посилається на формулу угоди, досягнуту в Анкориджі, наче вона висічена в камені. Єдиний вихід, якщо Україна вже погодилася на якийсь план територіальних поступок, і тепер вони виходять з угоди. Ми повинні очікувати, що російські чиновники продовжуватимуть говорити про цю так звану погоджену формулу, намагаючись зробити її прийнятною валютою, погодженою відправною точкою для будь-яких майбутніх обговорень щодо території, хоча насправді це повна вигадка. Помічник Кремля Юрій Ушаков сказав, що Путін повторив цю позицію американським переговірникам, представляючи її як непорушну умову для прогресу до довгострокової угоди. Тепер Росія могла вирішити, що отримання неокупованих частин України було погоджено, але ми ніколи не чули нічого подібного від України. Це просто ще один спосіб, яким Росія намагається домінувати в наративі. Проблема в тому, що багато людей, особливо з боку США, здається, це приймають.
Нічого не було погоджено на Алясці, я був там. Ви знаєте, прес-конференція, якщо її можна так назвати, була перенесена і тривала лише 8 хвилин. Хоча я більшу частину цього часу сперечався про те, де мені дозволено сидіти з Асоціацією кореспондентів Білого дому, найбільш жалюгідно привілейованою групою відбивачів слави, яких ви коли-небудь могли б зустріти. Я відволікся. До речі, дуже добре розміщений контакт надіслав мені таке повідомлення щодо переговорів Віткоффа Кушнера в Москві. 4 пункти. По-перше, переговори описувалися як очікувано складні, але не безнадійні. Це від мого контакту, який має контакти дуже близькі до цих зустрічей. Очікувано складні, але не безнадійні. Путін не готовий йти на жодні реальні компроміси щодо територіального питання. Номер 3. Путін готовий до енергетичного перемир'я, але лише за умови, що Україна припинить атаки на нафтопереробні заводи, сховища пального, інфраструктуру генерації електроенергії, системи централізованого опалення та енергетичні системи, а також припинить юридичні та примусові дії проти танкерів тіньового флоту. Будь-яке порушення цих умов викличе відповідну реакцію з боку Москви. Отже, знову ж таки, російський спосіб просто на переговорах вимагати всього, відмовлятися, поступитися хоч на дюйм. Таким чином, фактично заперечується будь-яка можливість України вести вогонь у цій зоні, взагалі, як це робить Росія. І номер 4. Путін вимагає виборів в Україні, стверджуючи, що, цитата, без них жодні угоди не можуть бути юридично оформлені, оскільки президент України не є легітимним. Отже, нічого особливо відмінного від того, що ми чули нещодавно. Що цікаво, враховуючи, що якщо ви бачите результат від Стіва Вайкофа, Джареда Кушнера, вони подають це в набагато позитивнішому світлі. Стів Вайкоф, який був у Росії, здається, 7 разів, ще не знайшов часу відвідати Україну. У будь-якому разі. Тепер Кремль продовжував намагатися домінувати в новинній повістці протягом вихідних, хоча вони були дещо зайняті згинанням, смиканням і ударами коліном. У суботу речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що імпульсивні методи зовнішньої політики Дональда Трампа не узгоджуються з російськими і що Кремль вважає ці методи спрямованими на те, щоб змусити інших підкоритися. Він сказав, що ті, хто підкоряється Трампу, продовжуватимуть підкорятися, і що важливо, щоб Росія не підкорялася Трампу. Я маю на увазі. Удачі з усіма цими нахилами колін при всіх цих ривках, але в будь-якому разі не зважай. Правильно, в Росію. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков сказав, що українські атаки в ніч з п'ятниці на суботу були, цитую, наймасовішим ударом по місту Білгород. Але він надав лише деталі про одну господарську будівлю, яка загорілася.
Він сказав, що в ударі було використано «Хаймарс», високомобільну артилерійську ракетну систему, далекобійні ракети, надані Сполученими Штатами та іншими, але головним чином Сполученими Штатами. Гладков сказав, що було використано «Хаймарс», хоча він не надав жодних доказів цього. І я бачив, що це твердження оскаржувалося в інтернеті. Він сказав, що було пошкоджено енергетичну інфраструктуру, але не надав інших деталей, окрім тієї будівлі, яка загорілася. Однак він сказав, що жертв немає. Тож я насправді не знаю, що, якщо взагалі щось сталося в Білгороді в п'ятницю вночі. Зараз, цього ранку, російські телеграм-канали повідомляють, що українські дрони нібито вдарили по нафтопереробному заводу в місті Слов'янськ на Кубані. Це в Краснодарському краї Росії, приблизно за 100 кілометрів на схід від Керченського мосту. Удар, ймовірно, стався минулої ночі. Місцеві жителі опублікували зображення в соціальних мережах, які, здається, показують сяюче нічне небо в напрямку повідомленого нафтопереробного заводу. Російські чиновники сказали лише це. Так, наш старий друг, уламки дрона, ці небезпечні уламки дрона впали на два підприємства, але вони не надали деталей про те, що це могли бути за підприємства. Гаразд. Цього ранку президент Зеленський у Вільнюсі, Литва. Він був на прес-конференції кілька годин тому. Він сказав, що документ, який описує гарантії безпеки США для України, завершено. Говорячи з журналістами, він сказав, що для нас гарантії безпеки – це перш за все гарантії від Сполучених Штатів. Документ готовий на 100%, і ми чекаємо на підтвердження від наших партнерів дати та місця для його підписання. Він сказав, що після підписання документ потрібно буде подати на ратифікацію як до Конгресу Сполучених Штатів, так і до парламенту України. Це буде дуже цікавий крок, якщо дійде до цього. Тепер в іншій частині своєї промови він сказав, що Україна буде готова приєднатися до Європейського Союзу до 2027 року, зазначивши, що членство України в блоці слугуватиме гарантією економічної безпеки. Тепер я не зовсім впевнений, що він має на увазі під цим. Ви знаєте, що таке гарантія економічної безпеки? Але в будь-якому разі ми почуємо більше про це, я впевнений. Щодо питання території, яке було дуже важливим у Москві та Абу-Дабі протягом вихідних, президент Зеленський сказав сьогодні вранці: наша позиція щодо нашої території, територіальної цілісності України має бути поважна. Знову ж таки, є простір для маневру в інтерпретації. Зараз він у Литві, щоб відзначити річницю січневого повстання 1863-64 років, коли українці, поляки, литовці та білоруси повстали проти Російської імперії. Він зустрівся з президентами Литви та Польщі, а також вперше з лідеркою білоруської опозиції у вигнанні Світланою Тихановською. Її широко вважають переможницею президентських виборів у Білорусі у 2020 році. Жінка, з якою ми кілька разів говорили у подкасті. На місці подій протягом вихідних не було жодних реальних рухів. Однак я зазначаю цього ранку, що головнокомандувач України Олександр Сирський сказав, що російські сили продовжують спроби розширити свій наступ навколо Покровська, підтягують резерви та використовують тактику інфільтрації. Я маю на увазі, що майже не було жодного руху протягом тижнів, оскільки жорстокі зимові температури впливають на все. У Покровську практично нічого немає, тому генерал Сирський щойно відвідав війська в цьому районі, коли робив ці коментарі. Але хоча рівень втрат все ще високий, практично немає руху на лінії.
Отже, що ще сталося протягом вихідних? Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен прибула до Гренландії. Її зустрів прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен. Поки що немає жодної інформації від Данії чи Гренландії про те, як може виглядати ця домовленість зі Сполученими Штатами. Крім того, російський танкер тіньового флоту під назвою «Прогрес», що дещо іронічно, нібито дрейфує поблизу Алжиру з невідомої причини. Дані відстеження показують, що його статус був оновлений у четвер на «не під командуванням». Більше про це трохи згодом. Танкер залишив Росію 8 січня, мав прибути в Порт Саїд в Єгипті сьогодні. Однак 21 січня минулої середи, якщо я правильно рахую, перебуваючи біля узбережжя Алжиру, судно раптово змінило курс, повернуло на північ і залишило встановлені судноплавні шляхи. Танкер був під санкціями Великої Британії та ЄС за транспортування російської сирої нафти. Воно працює під прапором Росії, вважається, що наразі перевозить трохи більше 700 тисяч барелів нафти. Статус не під командуванням означає, що судно не може маневрувати або поступатися іншим кораблям через виняткові обставини, зазвичай включаючи відмову керма або двигуна, втрату потужності або несподівані пошкодження. Ви пам'ятаєте, у четвер французький флот перехопив ще один танкер «Грінч», який перевозив російську нафту і рухався подібним маршрутом. Жодні звіти, які я бачив, не вказують на військову активність або вибухи, чи міни-липучки, чи щось подібне, тому ми не знаємо, чи були якісь несподівані пошкодження на «Прогресі». І востаннє його бачили, коли він дрейфував на схід зі швидкістю приблизно один вузол, одна морська миля на годину. Гаразд, ще кілька від мене. Якраз перед Різдвом ми говорили про це. Ви можете пам'ятати, була історія, яка припускала, що Німеччина може передати Україні морські ударні гелікоптери Westland Mark 88 Alpha Sea Lynx, які скоро будуть виведені з експлуатації. Ну, здається, це підтвердилося. Я бачив лист від Єнса Ханефельда, який є німецьким послом у Сполучених Штатах, лист від пана Ханефельда до членів Конгресу, в якому сказано, 10 Sea Lynx Mark 88 Alpha будуть доставлені в Україну, плюс заходи з навчання. Модифікації та кілька років технічної і логістичної підтримки будуть включені. Тепер через американські компоненти в літаку Німеччина мала отримати схвалення від Сполучених Штатів згідно з ITAR. Це правила міжнародного обігу зброї США. Цей дозвіл, який не завжди надається, але цей дозвіл був наданий Німеччині 2 січня, що означає, що передача відбудеться найближчим часом. Це говорить німецький посол. А тепер з Днем Австралії, якщо ви в Австралії. Хоча День Австралії сьогодні, у понеділок, тож ви, мабуть, слухаєте це, якщо це подкаст, ви слухаєте у вівторок, тож, сподіваюся, у вас був щасливий День Австралії. Ось так. Уряд Албанезе надає додаткові 10 мільйонів австралійських доларів, це приблизно, майже 7 мільйонів доларів США, до фонду підтримки енергетики України. Тепер Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, у п'ятницю подякував Австралії і сказав: незважаючи на велику географічну відстань, Австралія демонструє чітке і принципове розуміння природи війни Росії проти України.
Серйозні загрози, які вона становить для цивільного життя та критичної інфраструктури, і терміновість допомоги Україні витримати ці виклики, особливо в зимовий період. Ця своєчасна та значуща підтримка зміцнює енергетичну стійкість України та надсилає потужний сигнал солідарності. Це дійсно важливо для України та кожного українця, який продовжує терпіти наслідки агресії Росії. Варто зазначити, що ми використовуємо ці можливості, щоб зв'язатися. З початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року Австралія надала понад 1 мільярд 700 мільйонів австралійських доларів, а не доларів США, 1 мільярд 700 мільйонів у військовій, гуманітарній, економічній та енергетичній допомозі. І ця остання заява збільшує загальний внесок Австралії у фонд підтримки енергетики України до 40 мільйонів. Думаю, це австралійські долари. І нарешті, щодо енергетики, Reuters повідомляє сьогодні вранці, що країни Європейського Союзу сьогодні дали остаточне схвалення забороні імпорту російського газу до кінця 2027 року, роблячи їхню обіцянку розірвати зв'язки з колишнім основним постачальником юридично обов'язковою. Російський зріджений природний газ LNG більше не буде входити до ЄС з 1 січня 2027 року, а трубопровідний газ буде відключено з 30 вересня. Міністри ЄС схвалили закон на зустрічі в Брюсселі раніше сьогодні, хоча Словаччина та Угорщина проголосували проти нього, а Болгарія утрималася. Угорщина заявила, що подасть позов до Європейського суду юстиції. Тепер, за даними Reuters, Росія постачала понад 40% газу ЄС до 2022 року, і ця частка знизилася до приблизно 13% у 2025 році, згідно з останніми доступними даними ЄС. Нарешті, нарешті, молодці. Ми повернемося в той самий час завтра, о першій годині за лондонським часом. Будь ласка, приєднуйтесь, якщо зможете. Я повернуся завтра. Я сподіваюся, ви зможете приєднатися. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.